Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Внаслідок обстрілу Нікополя військами Російської Федерації у ніч на дев'яте лютого загинув тридцятисемирічний чоловік. Пошкоджені шістнадцять приватних будинків, два автомобіля, сім господарчих споруд приватного підприємства і сім ліній електропередач та газогін. Докладніше про це розповість представник Головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі під обстріл російської окупаційної армії потрапив Нікополь. Ворог вдарив по самому місту з важкої артилерії. Внаслідок обстрілу є один загиблий, це тридцятисемирічний чоловік. Снарядами пошкоджені шістнадцять приватних будинків та приватне підприємство, понівечені кілька автомобілів, з десяток господарчих споруд, одна з яких повністю зруйнована. Також побиті сім ліній електропередач та газогін. Всі наслідки атаки продовжують уточнюватись.
Яка нині ситуація в Криворізькому районі, і про це далі розповість начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. Окупанти продовжують терор мирного населення під час обстеження ділянки ЛЕП, яка йде від Криворізької ТЕС, Бериславський район Херсонської області. Там було виявлено та знищено два бойових елемента від ер ес зе ве «Ураган». Там було виявлено також дві ворожі сто двадцятиміліметрові міни. Також виявлено ще сім ворожих боєприпасів на інших ділянках. У Кривому Розі ситуація стабільна та контролюється Радою оборони міста. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки. Рада оборони міста продовжує надавати суттєву допомогу нашим військовим у матеріально-технічному забезпеченні. Це квадрокоптери, спеціальні засоби зв'язку, зарядні станції, будматеріали та багато іншого. У місті повністю забезпечена роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Вдалося збільшити кількість задіяного комунального електротранспорту. Його у Кривому Розі працює сімдесят відсотків зараз рухомого складу, а також сто відсотків комунальних автобусів, безумовно. Вуличне освітлення також збережено і працює на сорок відсотків від загальних потреб міста, згідно з виділеними лімітами від енергетиків. Але і це на сьогодні вже дуже добре, тому що два тижні цих лімітів не було. По всій області продовжують застосовувати стабілізаційні відключення, але у разі перевищення лімітів можуть застосовуватися і аварійні. Така ситуація в енергетиці – це наслідки численних ворожих ударів. Незважаючи на всі труднощі, для нас завжди на першому місці були і залишаються люди, які потребують допомоги і підтримки. У Кривому Розі під час воєнного стану всі заклади соціального захисту та надання послуг працюють у посиленому режимі. Здійснюється прийом криворіжців з усіх питань, продовжуються виплати передбачені міською програмою соціального захисту населення, та надається допомога мешканцям і переселенцям, які потребують такої підтримки. Вісім у нас працює територіальних центрів. Вони протягом дві тисячі двадцять другого року обслужили понад сімнадцять тисяч громадян вразливих категорій та надали понад двох з половиною мільйонів різних видів соціальних послуг. За рахунок місцевого бюджету для забезпечення стабільної роботи усіх терцентрів ми придбали генератори. Для маломобільних людей з числа переселенців, які перебувають у наших терцентрах, забезпечили триразове безкоштовне харчування та медичне обслуговування. Кривий Ріг був і залишається містом соціального захисту мешканців. Місто живе та працює, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Слава Кривбасу та слава Україні!
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У дві тисячі двадцять третьому році програма «Доступні ліки» в Україні розширилася трьома напрямами: імуносупресивні препарати, тест-смужки для інсулінозалежних та знеболювальні препарати для паліативних пацієнтів. Нині на Дніпропетровщині програмою вже користуються триста тридцять сім тисяч пацієнтів на постійній основі. Детальніше про розширення програми «Доступні ліки» розповість начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Наталія Шуліка.
Програма «Доступні ліки», яка поширюється на декілька видів препаратів для лікування серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми, діабету другого типу, цукрового, нецукрового діабету, розлади психіки та поведінки, інші захворювання. І ця програма, вона почала працювати в дві тисячі вісімнадцятому році. І завдяки тому, що держава покриває видатки на цю програму, пацієнти, які мають хронічні захворювання, вони можуть безкоштовно користуватися препаратами для лікування тих хвороб, які я вже сказала. Зараз в програмі «Доступні ліки» чотириста шістдесят два лікарських препарати, з них сто сорок два повністю безкоштовні для пацієнтів, інші з невеликою доплатою. Якщо казати про статистику, за ці роки, поки працює програма, було сформовано п'ятдесят три мільйона електронних рецептів. І з них саме п'ятдесят мільйонів – це була програма «Доступні ліки». Тобто ми розуміємо, що пацієнти користуються цією програмою, знають про це, але не всі, хто мають хронічні захворювання, дійсно використовують цю можливість. І якщо казати, ну, от саме про Дніпропетровську область, то за статистикою у нас триста тридцять сім тисяч пацієнтів, які використовують електронні рецепти. Хоча і на аптеках є наліпки «Доступні ліки», і ми розповідаємо про це не один раз. Але все ж таки бувають моменти, коли пацієнти не знають про те, що в них є така можливість, особливо це люди похилого віку, і пацієнти не знають, що додаються нові препарати до програми «Доступні ліки», як, наприклад, наприкінці минулого року додались препарати для лікування хронічного обструктивного захворювання легень і для полегшення стану людей, які хворіють на хворобу Паркінсона. От, власне, я стикалася з тим, що програма вже працювала, тобто ліки від хвороби Паркінсона вже були в реєстрі і можливо було отримати електронний рецепт на ці ліки, а пацієнти зверталися за допомогою, щоб зібрати волонтерські кошти або якимось чином допомогти літній людині, яка хворіє на цю хворобу. Тобто це не треба робити, тому що такі ліки є в аптеках за електронним рецептом, який повинен сформувати або сімейний лікар, або лікуючий лікар. Є така статистика, що найбільш затребувані – це ліки для лікування серцево-судинних захворювань. Цих препаратів найбільше в програмі «Доступні ліки». двісті двадцять шість препаратів саме для лікування серцево-судинних захворювань. Якщо дивитися по регіонах, то немає якихось скачків таких. Ми бачимо, що статистика використання електронних рецептів на певні групи препаратів, вона однакова в цілому по країні. Ми спостерігали там перекос такий по інсулінах на початку війни, тобто було дуже таке навантаження на західні області. Зараз ситуація більш-менш стабільна по всій Україні. Якщо казати про інсуліни, є препарати, які повністю безкоштовні, і є препарати, які пацієнт може придбати з невеликою доплатою. Тобто деякі люди, вони зневірюються, вони кажуть, та, що там безкоштовного, все одно потрібно доплачувати. чотириста шістдесят два препарати взагалі і сто сорок два з них повністю безкоштовні. Але доплата по е, тих препаратах, ну, там, де потрібно доплачувати, вона не більше, ніж п'ятнадцять відсотків від вартості препарату. І я наголошую, що е, все ж таки пацієнт має право вибору. Ну, наприклад, якщо Йому потрібний препарат там для лікування серцево-судинних захворювань, в аптеці фармацевт він скаже, що ви можете придбати оце безкоштовно, а оце там з невеликою доплатою. Не треба нехтувати такою можливістю, і все ж таки я закликаю, звертайтеся до свого сімейного лікаря, якщо ви маєте такі проблеми, особливо якщо маєте хронічні захворювання, звертайтеся і дізнавайтеся у сімейного лікаря про таку програму. З квітня цього року будуть електронні рецепти на всі рецептурні ліки. Це не означає, що зараз потрібно бігти в аптеку і закуповувати все, чим ви користуєтесь. Ні. На які ліки будуть електронні рецепти? У нас в країні є державний реєстр лікарських засобів. І всі ліки, які містяться в цьому державному реєстрі і підлягають відпуску за рецептом, це зазначено в ньому, вони будуть відпускатися за електронним рецептом. Це не програма «Доступні ліки», це введення електронного рецепту для того, щоб запобігти самостійному вживанню препаратів, як це у нас часто відбувається, коли там хтось хворіє, він звертається до сусіда, до подруги, до фармацевта, порадьте мені щось. Такого не потрібно бути. Всі рецептурні препарати, вони повинні призначатися лікарем. Тому з квітня будьте готові, що ви отримаєте препарат в аптеці тільки якщо у вас буде електронний рецепт. В цьому році майже п'ять мільярдів гривень виділили на програму «Доступні ліки», додали нові препарати. Оцей відсоток доплат, він не збільшився. Ну, тобто ми не підвищуємо відсоток, який люди повинні самі компенсувати за препарати. Ви зможете знайти ті препарати, які повністю будуть безкоштовні для вас. Треба, як я вже казала, звертатися до сімейного або до лікуючого лікаря, і можна подивитися сам перелік препаратів, вони є доступні на сайті Міністерства охорони здоров'я. Ви можете побачити, якщо ви, наприклад, регулярно приймаєте такий препарат, то є сенс звернутися до лікаря для отримання електронного рецепта.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Торік у Дніпрі зареєстровано декілька десятків нових О С Б Б. За останні роки приріст об'єднань становив десять-п'ятнадцять відсотків щороку. Міська влада продовжує допомагати О С Б Б Ж Б К. Тому діє програма співфінансування, коли стабільно використовуються різні види ремонтів у будинках. І враховуючи це, у місті оголошено новий набір на курси підвищення кваліфікації для голів правління. Вони орієнтовно стартують у травні. Детальніше розповість начальник відділу з організації роботи Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради Владислав Макарець.
Ми розуміємо, що наразі складні часи, однак питання управління багатоквартирним будинком все ще лишається актуальним. Поміж те, що у нас в країні йде війна, минулому році було зареєстровано декілька десятків нових О С Б Б. Це показує, що в будинках, які знаходяться в тому числі в Дніпрі, продовжується робота і програма співфінансування працює, і жителі приймають рішення управляти своїм будинком. Ми бачимо, що тенденція до збільшення кількості самостійних будинків збільшується. В розрізі декількох років ми бачимо приріст десять-п'ятнадцять відсотків щороку. Це показує, що актуальність питання тільки збільшується. Важливим в цьому є стабільне проведення ремонтних робіт в будинках. Актуальність проведення ремонтних робіт в будинку з кожним роком набуває все більше, оскільки житловий фонд продовжує зношуватися. І наразі ми розуміємо, що багато хто або вже створює О С Б Б, або тільки хоче створити, або роздумує щодо якості надання комунальних послуг. В цьому випадку ми надаємо цикл підвищення кваліфікації, який дозволяє зрозуміти в розрізі юридичних питань, бухгалтерських питань, питань експлуатації будинку, ліфтів, енергоефективності, нових трендів в управлінні багатоквартирним будинком. І кожен бажаючий наразі може подати заявку на такі курси підвищення кваліфікації, які орієнтовно будуть проходити в травні. Буде поділено на декілька модулів. Кожен бажаючий може відвідати той модуль, який йому цікаво. Приймати участь можуть і вже існуючі О С Б Б або Ж Б К, або ініціативні групи, які тільки хочуть створити в себе об'єднання чи задаються питанням, а як можна самостійно управляти своїм будинком. Зараз йде реєстрація на курси, ви можете перейти за посиланням або зайти на сайт «Простір самоврядування» чи на сторінку нашого Фейсбуку, заповнити Google форму з відзначенням тих тем, які вас цікавлять, і вже під конкретні запити цільової аудиторії ми будемо готувати безпосередні модулі. Тривалість навчання складе близько двох тижнів, будуть включатися як офлайн-лекції, так залучення онлайн-спікерів та екскурсії до деяких будинків та комунальних підприємств, щоб наживо подивитися, чи механізми, чи поділитися успішним досвідом. Тривалість кожного дня буде варіюватися від теми, це орієнтовно від двох до чотирьох годин на день. Тому ми зараз відкриваємо набір і всіх охочих, хто може Подати заявку до травня місяця ми чекаємо за посиланням. Кожен співвласник зрозуміє, як покращити управління своїм будинком, коли вже створено об'єднання. Ті голови правління, які щойно вступили в свої посади, зрозуміють, які особливості управління є. Найцінніше в таких курсах – це обмін досвідом, оскільки завжди на лекціях, на діалогах виникають питання, в кого щось краще виходить, в когось якісь там нові обладнання встановлюються. Це завжди комунікація, яка є ключовим аспектом даного курсу лекцій. Ми розуміємо, що кожен отримає в тому питанні, яке їм цікавить, консультацію. У нас буде і юридичні, і фінансові питання, робота з боржниками, енергоефективність, утеплення фасадів, енергоаудит і багато інших тем, які можуть цікавити наших учасників.
У Дніпровському міському центрі соціальних служб продовжують підтримувати не лише сім'ї, які виховують дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, але й родини, які перебувають у складних сімейних обставинах, зокрема внутрішньо переміщених осіб. Тож яку допомогу можна отримати там, і про це далі розповість директорка Дніпровського міського центру соціальних служб Анастасія Тищенко.
Одним із напрямків роботи Центру соціальних служб є підтримка сімей, які виховують дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Також сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах і внутрішньо переміщених осіб. У рамках Всесвітньої продовольчої програми ООН Дніпровському міському центру соціальних служб було передано понад двадцять дев'ять тонн рису, понад двадцять дев'ять тонн муки і майже сім цілих вісім десятих тонн соняшникової олії. Все це ми маємо змогу надати і підтримати сім'ї, які в нинішніх умовах саме потребують нашої підтримки. Не лише фахівців соціальної роботи, які здійснюють соціальний супровід таких сімей, не лише психологічною підтримкою, а ще й надати гуманітарну підтримку. Якщо взяти дві тисячі двадцять другий рік, то понад дві тисячі сто сорок сімей отримали таку допомогу. І ми намагаємось підтримувати сім'ї і надалі. Вже за перший місяць цього року п'ятсот родин отримали підтримку і у вигляді таких продуктових наборів видавала сім'ям, які виховують дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Це є суттєва підтримка для родин. В даних умовах будь-яка підтримка, вона є актуальною. І люди, вони дуже вдячні, тому що вони розуміють, що про них піклуються, їх не забувають і їх підтримують. І не лише словом, а й ділом. У нас деякі сім'ї отримують таку допомогу, вони отримували і у двадцять другому році, і вже таку допомогу отримали і у двадцять третьому році. Сім'ї, які виховують дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, ми розуміємо, що держава їх підтримує, надає грошове забезпечення на дітей, дивлячись від того, яка форма влаштування дітей. Але Такі сім'ї обов'язково отримують від нас підтримку, тому що і не один раз у вигляді продуктів харчування, тому що ми розуміємо, що це діти, це діти держави. І ми допомагаємо, держава зі свого боку, місто зі свого боку. Допомогу вони отримують не один раз. У нас залишилась ще частина від наданої допомоги у рамках цієї програми Всесвітньої продовольчої, тому ще наступний тиждень ми будемо надавати таку підтримку сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю, сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю підгрупи А. Це дуже важкі діти, тому необхідно підтримувати і такі родини, не дивлячись на те, що вони отримують і допомогу з боку держави, але їм необхідна і підтримка, підтримка у вигляді такого гуманітарного набору. Також сім'ї, які виховують дітей, отримують від Центру соціальних служб, якщо в них є маленькі діти, це памперси, ми маємо змогу надавати і надаємо, тому що родини перебувають у нас під соціальним супроводом, фахівці соціальної роботи знають, кому необхідна ця допомога. І люди звертаються, і ми допомагаємо.
Світлана Остроушенко є прийомною мамою і водночас бабусею для трьох діток, яких вона виховує. Розповідає, що в центрі допомагають її родині продуктами.
У мене померла дочка і троє її діток тепер на мені. Діткам чотири, дев'ять і десять. І в мене ще є син сімнадцять років. Допомогу отримуємо, тільки вона поступає, зразу мені віддзвонюється, і я приходжу за допомогою. Ми дуже часто спілкуємося з нашим інспектором Галиною Анатоліївною. Я вже декілька разів отримала олію, крупу, получала печеньки, шоколадки получали діткам, соки получали. Сьогодні ми отримали олію, п'ять бутилочок, ми отримали два великих муки і риса отримали тричі. Ця допомога, ну, безмежна, вона дуже важлива для нас.
Дніпрянин Олексій Свиридов є прийомним батьком для двох дітей, яких нині виховує самостійно. Йому теж надають допомогу в цьому центрі. Пропоную його послухати.
пятнадцать лет мы как уже мы содержим приемную семью. Дети Дима, Арина. Сейчас уже, как говорится, под опекой до двадцати трёх лет. Учатся в лицеях уже. Ну, а так, воспитываю один, жинка умерла пять год назад. Тут исполнилось в январе одному восемнадцать, и другому в декабре того года тоже восемнадцать. Дети как дети. Я их еще брал, еще по три годика было, так что долбил свое, скажем так, что вложил то, что я смог, с мамой вложили. Дети самостоятельные, то есть слушаются, понимают все, что я могу сказать. Допомога, как вот эта вот социальная помощь, это что, финансовая, ну это пайки вот эти выдают, нас уже неоднократно выдавали на эти пайки, так что служба работает хорошо. Потому что с такими расценками, я вам скажу, сильно не накупишься. Мы получали детские, получается, что какая-то помощь была. Но сейчас мы продлеваем это, что до двадцати трёх Эта помощь нам еще предоставлялась, потому что они до восемнадцати лет, они эту помощь прекращают. Ну, так как они учатся, мы с исполкомом поговорили, исполком нам говорит, до двадцати трёх предоставляйте справки, и мы продлеваем до двадцати трёх лет финансовую помощь. Помощь хорошая.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.